Футбольне поле у селищі Високе. Жіноча команда «Житлобуд-1» готується до сьогоднішнього півфіналу Кубку України. Капітанка команди Ірина Саніна пригадує, у дитинстві весь вільний час грала у футбол із братами, розповідає, чи важко тримати оборону у воротах.
Ну, це ти налаштовуєш себе, що у тебе 90 хвилин роботи, будуть у тебе моменти біля воріт, будуть чи не будуть забивати, але ти повинна на ті 90 хвилин бути готовою до всього.
Футболом жінка займається 25 років із перервами на декрет, на тренування приходить із сином.
Тебя разъединить?
Минулої суботи спортсменки достроково стали переможницями чемпіонату України за кількістю набраних балів. Грали на Волині, у ворота суперниць харків'янки забили 6 голів, у свої пропустили 2. Рахунок у грі відкрила нападниця клубу Ганна Вороніна.
Мне повезло так, что
Мені просто пощастило, що я забила 3 голи, хоча могла і більше, але воротар хороший, суперник також.
Ганна розповідає, професійно займатися футболом не мріяла.
потом там как-то так вот.
А потім всі мої подруги пішли туди, у команду у нашому місті. Мені стало сумно без них, і я пішла.
И мне тоже стало <laughs> скучно без них, и я пошла.
Кубок України проходить паралельно із чемпіонатом України. Він стартує у серпні. Цього року команд-учасниць 10. Житлобудівці зіграли одне коло із кожною. За результатами перемог їх поділили на дві групи. Спортсменки потрапили до першої, саме у ній і визначають переможців чемпіонату України, розповідає головна тренерка команди Валентина Котик.
Кожна гра – це на вес золота, кожна гра – це три очки в копілочку, скажімо так. Основна ціль – це, звичайно, виграти чемпіонат України, Кубок України, але гарантовано перше місце – це міжнародний турнір Ліга чемпіонів.
Цьогорічне чемпіонство для команди ювілейне 10-те, і це дає змогу додати до емблеми клубу зірку. На сьогодні серед жіночих команд харків'янки перші та єдині, хто отримали таку винагороду, каже Котик.
Ця зірочка – це така кропітлива робота всього клубу на протязі стільки років, от клубу 15 років, так, і це, мені кажеться, цю зірочку повинні <laughs> носити всі ті, хто віддавав свою любов, своє здоров'я, так.
Тренерка каже, розслаблятися зарано. Попереду у команди фінал Кубку України та ще два тури чемпіонату. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.